Всім доброго дня! З вами торгівельний майданчик СМТ Глеваха, вулиця Окружна, 55Д. У нас є дуже багато різноманітного навісного обладнання, тому, будь ласка, звертайтеся за номером, який буде прописаний. А зараз я вам трошки покажу наш майданчик. У нас є сівалки ДТЗ, дискові, ширина захвата від 1,80 м до 3,30 м на 12, 14, 16, 18, 22 ряда. Грунтофрези фірми Боми та фірми Віракс шириною захвата від 1,40 м до 2,10 м. Є продукція фірми Вінмет. Як ви бачите, є варіанти плугів, є дископлугів, копачка, картоплесажалка, оприскувач, ґрунтофреза, розкидач міндобрив. Також є іншого виробника розкидачі міндобрив на 300 та на 500 кг. Вони є з гідравлічним розкладанням заслоночок та звичайні. Причіпні оприскувачі українського виробника ПП «Агротехніка», які знаходяться в СМТ Глеваха. Оприскувачі на 2, на 2,5 та на 3 тисячі літрів. Ширина захвата штанг 18, 21 та 24 метри. Навісні оприскувачі на 800 та на 1000 літрів фірми ПП «Агротехніка» з механічним та гідравлічним розкладанням штанг. Ось так виглядають механічні крила і гідрофіковані. Ширина захвата 18, 14 та 15 метрів. Овочеві сівалки фірми ДТЗ на ширину захвата, вірніше на 8, 10 та 12 рядів. Часникові сажалки на 3 та на 4 ряда. Роторні косарки шириною захвата 1,35 м, 1,65 м, 1,85 м та 2,10 м виробників Лісіцькі та Віракс. Мульчери-подрібнювачі фірми Лісіцькі, польські, оригінальні. Ширина захвата 1,40 м, 1,60 м, 1,80 м та 2,10 м та 2-метрові, вибачаюсь. Косілки для зрізу бадилля на картоплі або, може, десь очерет покосити, якась, може, товсте бадилля.
Оригінальні турецькі плуги фірмі Унлу з пір'яним та суцільним захватом. Трьохкорпусні, чотирьохкорпусні. Ще мають під'їхати п'ятикорпусні та оборотні. Розсадопосадочні машини на 2 та на 4 секції. Бури фірми Віракс, які йдуть з двома насадками на 50 та на 25 см. Міжрядні культиватори на 3 секції. Розкидачі міндобрив на 1000 кг. Двохдискові фірми Струмік. Картоплесаджалки на 60 міжряддя фірми Бомет. Двохрядкові. Також до них маємо в наявності бункера для міндобрив. Картоплекопачки однорядкові з звичайними, з суцільними ножами, можуть бути з підрізними дисками. Всі копачки транспортерні. Дискові борони, лущильники, ще в народі на них говорять. Ширина захвата від 1,30 м до 3,15 м. Каточки є окремо, можна придбати, а можна так само з боронами. Вони всі йдуть на підшипниках. Зернонавантажувач кулмет. Він іде 8-метровий. Можна з нього зробити 2 метри, 4 метри. Фронтальний навантажувач фірми Беромет під МТЗ трактор. Він іде з ковшом 1,1 куба. І весь спектр навісних оприскувачів від 200 літрів до 1000 літрів. Шириною захвата штанг від 6 метрів до 16 метрів. Всім, кому цікаво навісне обладнання, будь ласка, звертайтеся за номером, який прописаний в даному відео, або за більш якоюсь детальною інформацією.